Вітаємо вас на благодійному вечорі. Просимо вас зробити внесок на Збройні Сили України.
Я дуже рада долучитися до такого збору, і я дуже рада бачити вас сьогодні всіх тут. Я сподіваюся, ми нашу ціль доб'ємо сьогодні. Буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Я думаю, що оці FPV-дрони, їх буде куплено стільки, скільки треба, і вони поїдуть, полетять <laughs> виконувати свої завдання і наближати нашу перемогу.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у світі не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наша ціль сьогодні з вами зробити все для того, щоб завдяки нам з вами хлопці, які знаходяться на передку, на фронті, в окопах, в бліндажах, в бойовій техніці, мали змогу чимось воювати. Да, ми з вами не купимо «Хаймарс», ми не купимо систему «Патріот», але ми можемо купити FPV-дрони, ми можемо купити тепловізори, ми можемо купити багато автомобілів, ми можемо купити багато чого, що не те, що полегшує життя, а реально спасає, реально рятує, реально допомагає на війні.
Це був благодійний аукціон, концерт, де ми збирали кошти для ЗСУ. Наша ціль була зібрати конкретно на FPV-дрони. Наша мета сьогодні працювати саме з бойовими підрозділами, які виконують безпосередньо свої завдання на передовій. І конкретно сьогодні ми працювали на 24-ту бригаду імені короля Данила, а саме на підрозділ «Сапсан». Наша ціль була виконана. І, друзі, велике спасибі всім, хто допомагає, хто долучається, і разом ми наближаємо нашу країну до перемоги. Слава Україні!
Велике спасибі підприємцям міста Львова, які в нелегкий на сьогодні час знайшли можливість, прийшли на заходи, активно приймали участь в зборі коштів для Збройних сил України.
Також подяка групі “Мотор'ролла” та Енджі Крейда, які теж постійно взаємодіють в різних заходах, щоб допомогти зібрати любу допомогу для Збройних сил. Ще одна велика подяка пану Богдану, директору готельно-ресторанного комплексу «Рафаель», який надав приміщення для проведення заходів.
Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.